Все більше і більше відео бачу про те, що ми, ті, хто лишилися в Україні, і ті, хто виїхали, відрізняємося. До речі, це відео знімають в основному за кордоном. Це є правда, тому що ми тут трошки звикли до повного жестяка кожен день. Реально, він тут не закінчується, напруга тут постійна. Це факт. Розповім вам одну історію без імен, просто як відбувається спілкування між деякими, хто вертається. Була в нас ситуація, приїхала одна дівчинка за кордону, яка виїхала в перші дні. І зустрілася з іншою дівчинкою, яка з перших днів була тут, в нашій країні, і вибиралася з окупації в свій час, поки по колонам з машиною працював літак. Це є жахіття, я думаю, багато хто подібні речі переживав, можете про себе теж написати. Я це тільки вітаю. І така ситуація була, що дівчинка, яка вернулася, починає бикувати до дівчинки, яка була тут. І я коли на це дивився, я, дівчинка, яка тут, в очах немає ні страху, нічого взагалі. Навіть осуду не було. Це здавалося, ніби людина сміється в очі. Тому що людина бикує щось там, типу, пробує наступати. І тут реально, чим ти хочеш лякати нас? Ті, які це пекло переживають кожен день. Це я про цивільних тільки говорю, а про військових. Так ми відрізняємося. І якщо ви, повертаючись, будете бикувати, ви маєте бути готові до того, що будете отримувати відповідь. І ми тут трошки жорстокі стали. Тому майте це на увазі.